Привіт, мої дорогенькі діви! Я Зоряна і ви на, на каналі Зоряне Таро. Давайте зробимо для вас таро передбачення вже на листопад місяць. Подивимося, що важливого буде відбуватися в вашому житті, які події, який буде настрій. Ну що ж, не гаймо часу, три колоди, з кожної колоди по три карти, дев'ять карт – це величезна кількість інформації і підказок. Кому недостатньо, дивіться за асцендентом, і це буде ще додаткових <laughs> дев'ять карт. Ну що ж, мої дорогенькі діви, так, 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 дивимося. Перша карта для вас. Вісімка кубків. Ух! Місяць починається з дороги, а першого листопада новолуння. І подивіться, що тут у нас. Сонечко, а новолуння – це ясність. І от таке враження, що ви зрозуміли, куди вам рухатись. Ви, ви розставили пріоритети, ви побачили свою зірку, яка вас кличе. Це емоційна дорога, тому що те, що ми залишаємо, звідки ми йдемо, в кожного своя ситуація. Хтось з'їжджає від батьків, хтось розриває стосунки, хтось переїжджає в іншу країну, хтось, можливо, приходив, був в відпустці і потрібно залишати, їхати знову, працювати, повертатися. Ну, тобто це дорога кудись. Така трішки емоційна, навіть не трішки, а добряче емоційна. Але туди, куди ми йдемо, там подивіться, яка, яка там, от хочеться сказати, райська насолода, яке там сонечко, які там радість, які там позитив. Тобто туди, куди ви йдете, там однозначно буде краще, чого би це не стосувалось. Там є перспектива, там вас будуть цінувати, можливо, там буде більша зарплатня, ну, там буде краще. Але ну, наразі ви ще того не знаєте, тому що ми не бачимо, що там, ми там ще, можливо, не були навіть. І тому така емоційна дорога, тому що ми йдемо в невідомість, а залишаємо те, що для нас важливо, де ми залишаємо частинку себе. Ну що ж, далі дивимося. Діви, наступна карта для вас. Що тут в нас? Королева Пентаклів. <laughs> Королева Пентаклів. Мої дорогенькі діви, це ви, доросла жінка стихії земля, телець, діва, козиріг. Тобто тиждень буде, ви будете, тиждень, місяць, <laughs> задіяні будете, особливо в середині листопада. Що таке королева Пентаклів? Доросла жінка. І е, яким чином, що ви будете робити, як програється вам ця карта?
Ви будете, це взагалі жінка, яка турбується, жінка, яка ось чимось зайнята, яка, яка докладає в цю роботу все, все, все найкраще, все, що вона, всі свої знання, всю свою енергію, всю свою радість, всю свою любов. Тобто, можливо, це ви так будете про когось дбати. Можливо, ви будете щось, бачите, вона тут малює, ви так будете щось робити з такою любов'ю. А, можливо, для чоловіків це про вас буде така жінка отак дбати. Поряд з вами є така жінка, чи ви познайомитесь з такою жінкою. Ось це таке тепло і затишок. Ну, фігурні карти – це люди. Як їх ще трактувати? Тобто люди в вашому житті, або ви. Ви будете чимось займатися, ось таким комфортним для себе. Дивимося далі, третя карта. Нуль. Блазень, дурень. А що таке нуль? І старший аркан. А нуль – це обнулення, це нові можливості, коли відчиняються двері. Прошу, іди куди хочеш. На, Всесвіт дає вам можливість. А що з нею робити? Тому що нуль – це може бути нова можливість, так? Купа варіантів. І головне, це карта повітря. Недовго засиджуйтесь, недовго думайте, тому що ця вакансія, вона може бути, це може бути все миттєво помінятися. І як ви будете довго думати, то в тому нулі можна лишитися, знаєте, бо нуль може бути обнулення, а може бути нуль, нічого, як чорна діра, з якої вибратися важко. Тому з легкістю приймайте пропозиції, приймайте все, що дарує вам, що пропонує вам Всесвіт і доля. Ви вже там сортуйте, треба, не треба, але приймайте все. З легкістю ідіть на зустріч пригодам, міняйте стиль, міняйте зачіску, міняйте, що, що ви хочете, що вам хотілося б поміняти, що вам би хотілося спробувати. Ризикуйте. Тому що нуль – це є можливості, які прийдуть в ваше життя. Щось поміняти, почати з нуля, почати спочатку. Ну і не зовсім спочатку, тому що це просто можливість, яка вам, вам дають можливість. А тут є в людини є посох, є вузлик, тобто є опора, є підтримка, є, дивіться, поряд, що тут у нас лисичка, чи то це котик, лисичка. Тобто ви не один і не одна, є, є друзі, є підтримка, є вузлик, є, тобто є якийсь багаж вже з собою. Ви не починаєте з нуля спочатку. У вас є досвід, гроші, підтримка, опора, знання.
Ну що ж, дивимося ще, будемо підставляти, ще поєднувати карти, будемо дивитися, можливо, чого буде стосуватися цей початок. Так, карта для вас, четвірка кубків. Ну, щось, щось залиш... Так, дивіться, те, що от ви залишаєте, воно вже себе вичерпало. Бачите, ви також, тобто початок листопада буде для вас емоційний. Тут я залишаю також кубки, карта емоційна, залишаю і йду, а четвірка кубків – це пропозиції, от, до речі, так, пропозиція, яку я можу не прийняти. А тут ви бачите самі, що те, куди я йду, там, там є дуже класна перспектива. Тому о, ви ретельно оцінюйте, зважуйте, обмислюйте, обмірковуйте те, що вам дають, те, що вам пропонують. Тому що тут людина в позиції «я ображений, я не хочу, дайте мені спокій. Не потрібно мені вас, ви не приймаєте підтримки, тому що це таке, хочу побути наодинці. Можливо, це дійсно образа вас, ну, якщо карти не, не об'єднувати, це може бути такий стан образи. На кого вже самі підставляєте, тому що кубки – це ваші емоції, які ви переживаєте. І ви їх хочете пережити наодинці. Не потрібно мені давати поради, не потрібно мені підтримки вашої, не потрібно мені виправляти, допомагати. Дайте мені спокій. Можливо, вам дійсно потрібно на природу кудись подалі від людей, і е, так ви в гармонії з собою, ви заспокоїтесь, заспокоїте свої емоції. Якийсь такий емоційний місяць відчувається. Так, можливо, тому і потім доля вам дасть можливість поміняти цю ситуацію, тому що все-таки щось є, що вас турбує, щось вас не влаштовує, тому що на початку листопада забагато емоцій. Ну що ж, дивимося далі. Наступна карта. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це робота, яку я роблю. І, і сім, знаєте, ви вже начебто і далеко дійшли, і багато зробили, але щось результату не видно. І я вже втомився. Роблю, роблю, толку ніякого. І ніби і робота робиться, і, і треба її робити, а де ж той результат? І ви вже сидите і думаєте, може то вже лишитися того, опустити руки, чи доробляти, чи все ж таки, ну, раз я роблю, значить, буде результат, мені заплатять за цю роботу. Тобто це таке от, ну, не п'ятірка, там де п'ятдесят на п'ятдесят, але от, коли ви втрачаєте вже віру, що ви отримаєте щось, що взагалі щось вийде.
Але тут у нас була, дивіться, королева Пентаклів. Це жінка, яка, яка працює, робить, і вона знає, що вона, вона не поспішає. Нехай вона монотонно, нехай довго, нехай не знати, чи буде результат, але вона працює над тим, що вона вміє робити найкраще, те, що приносить їй задоволення, насолоду, те, що потрібно робити. Відпочиньте, якщо ви втомилися, відпочиньте, обмисліть щось, перезавантажте себе, але продовжуйте працювати. Бачите, яка, як тут? Ой, не хочу, надоїло, а як тут? З любов'ю працюю. От, можливо, і от дуже схоже, бачите? Оці емоції дуже схожі. Я працюю, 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 працюю. Ну, тобто це може бути і робота, і це може бути справи якісь, так, які не просуваються. Таке начебто я товчу воду в ступі. І оце ваше розчарування від цього, що коли вже буде цей результат? Набридло. Начебто робиться робота, так, тому що сім – це вже далеко, це багато, це сімдесят відсотків. Але щось того фінішу, ну, навіть на горизонті ще не видно. Якісь одні обіцянки. Ну що ж, ще одна карта. Сила. Старший аркан, дивіться, а там у нас був старший аркан нуль. Кінець листопада у вас дуже важливий, тому що два старших аркана. Нуль і сила. А знаєте що? А, а сила – це сили вистачить на все. Що б тут не було, які б перед вами би не відкривалися нові горизонти, вам вистачить сили. Вже підставляйте, на що сили вам потрібні. Пересилити, відмовитись, втілити, відважитися. Тобто це ваш оптимізм, це ваша сила. Це от таке невластиве для вас відчуття вогню. Я хочу, я можу, я знаю, це ваша іскра, ваш оптимізм, ваш стержень. Я це зроблю, я можу. І знаєте, це така тут, дивіться, м'яка сила, комфортна, яка не, не тисне, яка не примушує, не є така деспотична, що я сказав і все, роби. А це така сила, яка, яка спонукає. Ну і не такий вже страшний цей нуль. Сила вам допоможе. Ну що ж, тобто ми бачимо тенденцію. Так, початок місяця якийсь такий сумний, якесь трошки розчарування, трошки якихось такого щось не, не, непевних емоцій. Відчаю, ну не, ні, відчаю тут немає. Але далі, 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 і все, все стає на своє місце. Ну що ж, ще три карти в нас.
Ще в нас три карти, мої дорогенькі діви. Шістка пентаклів, обмін ресурсами. Я тобі, ти мені. Це може бути позика, так як, тобто в якій ви тут позиції? Ви можете бути людина, яка дає, яка оплачує рахунки, яка допомагає, яка робить подарунки, яка дає позику, як, можливо, ви керівник на роботі і ви виплачуєте зарплатню. Або ви людина, яка потребує, і ви йдете до людини, яка вам може дати. Ви йдете брати кредит. Тобто це є такий енергообмін, взаємообмін ресурсами, грошима, енергією, послугою, будь-чим. Але коли це щедрість, так? Як вас просять, давайте. Ви потребуєте, просіть. Благодійність, щедрість, матеріальна допомога, як я вже сказала, так, підтримка, обмін, дарування і обов'язково подяка. Якщо вам дали, будьте вдячні за це. Тобто, дивіться, тут була в нас карта «Я не приймаю». Даремно приймайте, тому що подивіться, який тут з радістю, тут вже зовсім інша енергія. Вам допоможуть, вам, у вас поміняється настрій, тобто вам буде це на користь. Прийміть цю допомогу, чи цю пропозицію, чи цю пораду, чи цю подяку. Ну що ж, ще дві карти в нас. Наступна карта для вас, мої дорогенькі діви, що тут у нас? Помірність. <laughs> І помірність, вона і є помірність. Дивіться, дуже, наскільки дійсно всі карти такі, ніхто нікуди не поспішає. Помірність, так, я роблю, але я роблю це впевнено, спокійно, не, не на силу, ніхто мене не підганяє. Що в нас тут також помірність? Я не маю, тобто середина місяця листопада у вас буде така якась упадок сил, небажання працювати, захочуть, руки опускаються і взагалі я втрачаю ентузіазм, віру і силу. Помірність – це коли ну, воно все йде, як має бути, своїм ходом. Тому не переживайте, що не буде, буде результат, тільки не, не вже і не сьогодні. Він буде тоді, коли він має бути. Розслабтеся і отримайте задоволення. Все прийде, не потрібно нікого підганяти, поспішати і тим більше нервуватися і себе, от виводити, виходити з себе. Помірність, насолоджуйтесь, приймайте те, що є. Ну що ж, третя карта. У нас там було вже два старших аркана, цікаво. Третя карта для вас, мої дорогенькі діви. Що тут у нас?
Нема старшого аркана, але є швидка карта. Швидкість. Це, а це може бути, дивіться, переїзд, так, бо тут у нас нуль, що завгодно. А це може бути дорога, переїзд, відліт повітрям. Так, вони по повітрі летять. Це може бути зміна локації, це швидкі рішення, швидка дія, ваша дія, прогрес, раптові зміни. А нуль – це і є раптові зміни, коли раптово вам випадає нагода. Якась от щось таке, що тільки сьогодні, тільки для вас. Завтра вже ця пропозиція буде недійсна. Тобто щось непередбачуване, раптове і потрібно швидко реагувати, приймати швидко рішення. Але ви пам'ятаєте, так, що у вас є сила, є впевненість, є ресурсність, є сила, є бажання. Такі, знаєте, така от, так іде спочатку, так розгойдуєтеся, такі емоції, так щось вам не те, щось не так, і, і не хочу, і втомився. А потім в кінці місяця вже така динаміка, така, і будуть і можливості, і перед вами відкриті будуть всі двері, ви будете обирати. Ну що ж, мої любі діви, я бажаю вам мирного і спокійного місяця, так, листопада, щоб він був успішний, щоб він був для вас продуктивний, активний, цікавий, позитивний, успішний, комфортний. Я бажаю вам успіху, мої дорогенькі діви, затишку, комфорту, рідних поруч. Ну що ж, мої любі, люблю вас, обіймаю. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, реакції, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь і почуємося, ще, мої любі, па-па!